Привіт! З вами знову я, Євгенія Харієнко. Сьогодні будемо робити прості, але ефективні вправи. Повторюємо за мною. Поїхали! Ноги на ширині плечей, руки на талію, виконуємо махи головою. Вперед, назад, вліво, вправо. Все по 10 раз. Почнемо.
Починаємо дискотеку. Прокидайтесь, годі спати, перестаньте позіхати. Швидко.
10. Наступна вправа. Оберти ручками. Кладемо ручки наші на плечі та робимо оберти. Вперед та назад по 10 раз.
Диско дуже популярний. Дуже популярний. Робіть усі зі мною.
Фух, все, ми з вами молодці. До зустрічі!